Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця вечір. Ми сьогодні вирішили поїхати на е, ігру. в Хокей. Будемо дивитися. Не знаю, хто грає проти кого, не знаємо, ні правил, нічого. Їдемо перший раз, побачимо, що це за гра, але повинно бути цікаво. Наш знайомий запросив нас, ми вирішили піти. Подивимося. Ми зайшли в приміщення, а тут показується і футбольне поле всередині є, такий коридор, тут проходиш тут футбольне поле, а далі ми йдемо. Тут навіть три поля для хокей Київ всередині. Чотири навіть каже Діма. Так, нам на рік, три, нам на, на другу. Це ми дивимося брало. Сидимо на другому колоцію. Такий кріслі. Це стекло. За стеклом ми сидимо для несела. А ось там купить. Тут такий маленький коридорчик. І ми тут сидимо. Але класно. нікого немає. Зима, півко, Але там, до речі, багато людей. А на групі подивимося, ми є ще одна пара, більш ніхто. Мабуть, це якась місцева, да. Чотири зараз вирівнюється і четверта хвилина раз закінчилась 5-4. Зараз вони літають один з одним. Цікаво. так. Гра прошла відразу чистить льот. we'll be